Друзі, підписники, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, хочу показати вам соняшник по оранці від компанії Syngenta Suzuka. Ось така густота, друзі. Бур'янець уже пішов, бачите як. Одразу що хочу сказати. Друзі, всім совітую соняшник сіяти тільки по оранці. Ніякої дисковки, оранка — це сила. Так що такий зараз у нас соняшник. Соняшник стоїть, звісно, обалденно. Будемо його полоть через пару днів. Є, звісно, містами щось тільки отак от повилазив. Ну, а так взагалі мені дуже подобається, класно. Густотою всім я задоволений. Ну, все як хотів, так і вийшло, я так скажу. Попередник був тут теж соняшник. Так що так, задоволений всім. Всходи класні. Тільки оце дивлюся, щось я не пойму, чи це так і є соняшник. Ну, щось ни-, нижчі листочки якісь салатові. Та, мабуть, так і є. Так що такий соняшничок. Будемо бризкати його геліантексом. По-любому прополим і буду дивитися. Трошки пі-, підніметься, оклигає і будемо сразу бризкати. Так що оце така зараза, яку треба виводити. Бо це не хороша штука. Ну а так взагалі соняшник класний. М, бачите, як солдатики стоять. Солдафончики наші. <laughs> Е, ух, красотища. Е, чик-чик-чик-чик, як під лінієчку. Так що такі справи. Ось рядочки б'ються так. Подобається мені. Соняшник від Сінгенти завжди класний. Немає на нього ніяких нарікань. Так що Сінгенточка сила. Бачите, всі, всі рядочки, все як положено. Так що такі, друзі, справи. У нас Сузука посіяна, друзі, по оранці, по дисковці. Ну, в принципі, вона стоїть і на дисковці непогано, просто що там доща не було взагалі. Буде відосик, я зніму все обов'язково. Завтра буде время, поїду ще вам познімаю, покажу все. Так що побачите різницю по оранці, побачите різницю по дисковці. Так що, я думаю, ви для себе поймете, як краще, і зробите, як то кажуть, виводи.
Так що такі, друзі, справи. Сінгенточка. Від компанії Сінгенточка. <laughs> Шутка, бо зараз почнете там. А, що ти ляп. Так що тут, ну, бачите, є місцями, що дуже глибоко було, он тільки повитикався наш. Ну, а так взагалі отакі ось солдатики вже. Та видно, дивіться, яка краса. Люблю наблюдати за таким соняшником, як він оце розвивається, так іде це пісня. І якщо що, проб'ємо, може завтра даже його подивлюся, то що я думаю, що тут треба вже його пробити срочно. Дати йому кислорода, щоб він пішов швидше. Може, і завтра почнемо полоть. Все, дякую, друзі, за увагу. Підписуємося на канал Шалений тракторист, ставимо лайкосик і віримо в наших З С У. Дякую за увагу, друзі. Сінгенточка, лайкос. Ай, краса, дивіться. Сузука, друзі.